Життя Максима – приклад стійкості, віри і сили духу. Служба в корпусі морської охорони залишили не лише бойовий досвід, а й чітке розуміння. Боротися можна не лише на фронті, а й у мирному житті.
Служив я три роки в морській охороні, перший загін морської охорони в місті Одеса. Ту саму фразу кричав, популярну.
Після повернення додому ветеран відкрив власну справу – професійне чищення диванів, килимів, крісел та м'яких меблів.
Ідея взагалі була давно відкрити щось в Ладижині, то, чого тут ще немає. І відкрити щось те, що буде корисно і для місцевих жителів, ну і, і щось цікаве. І ось наприкінці служби придивлявся до якихось власних справ.
Щодня він їде на замовлення, дбайливо відновлює чистоту в оселях і, що найважливіше, показує приклад, як адаптуватися після служби. Його обладнання сучасне, безпечне, екологічне.
Використовуємо хімію від німецького виробника Chemspec. Це одна з найкращих хімій взагалі у світі для, для тканини. І тим паче фінальний етап промивки – це нейтралізація усієї хімії. Да. Тобто хімія не залишається на тканині, і вона повністю безпечна як для дітей, як для домашніх тварин.
Ця історія про силу ветеранів, про те, як бойовий досвід перетворюється на підприємницьку ініціативу, яка змінює наше місто на краще.
Маю свій сайт, сторінку в інстаграмі. І також більшість людей рекомендують мене, які вже замовляли послуги, рекомендують своїм друзям. І ось так загалом дізнаються про мене. Також по місту є оголошення, деякі люди бачать ці оголошення і телефонують, замовляють послуги.